Проблеми, які виникають в сільських громадах, лягають на їхні ж плечі. Вирішити необхідні питання села подекуди просто немає за що. Цього не можна сказати про село Гвардійське. Тутешні землі обробляє група компаній «Вітагро», яка дбає не тільки про високі врожаї на полях, не забувають аграрії і про місцеве населення.
Багато зроблено, багато ще планується зробити. Так що нас підтримує аграрна компанія 2004 дуже гарно підтримує нас. От поставили, як ви бачите, тут рядом поставлений забор кругом кладбища. В селі зроблено багато, біля сільської ради зроблена дорога, в центрі підтримка дуже гарна.
Тетяна Нетреба, голова Гвардійської територіально об'єднаної громади, каже, коли в село прийшов інвестор, населений пункт зажив дійсно по-новому.
Компанія «Вітагро» підтримує Гвардійську сільську раду. Вони постійно допомагають і на 9 травня, і виділяють і пайки для наших ветеранів, і допомагають і атошникам. Хто б не звернувся в нашу компанію «Вітагро», вони допомагають нам і по соціально-партнерських угодах. У нас є взаєморозуміння. І один до одного, як би сказати, до громади повага і, я хочу сказати, і любов до людей. Бо якщо сьогодні свято урожаю «Вітагро» проводить, ви самі прекрасно бачите, який сьогодні зроблений дорогий забор сьогодні, і зроблена отмостка під цей забор, і окультурене наше гвардійське кладовище.
Без підтримки групи компаній «Вітагро» в селі не проходить жодне свято. Ремонт доріг, встановлення нової огорожі на сільському кладовищі, підтримка ветеранів Великої вітчизняної війни, сучасних воїнів антитерористичної операції – все це заслуга аграріїв.
Багато зроблено за минулі роки і в цьому році також по окультуренню наших територій, наших сіл. От якщо взяти в цьому році перед пасхальними святами ми зробили на кладовищі село Гвардійськ забор, повністю огородили за рахунок компанії «Вітагро». Також зроблена по селі Доброгорча, через все село зроблена дорога за кошти групи компанії «Вітагро».
В селі переконують, з таким інвестором можна бути впевненими в завтрашньому дні. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».